Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. Сьогодні розкажемо. Олександрійці придбали ще два дрони для військових. Волонтери працюють далі. Компенсації власникам житла, які прихистили переселенців. Інформація ЦНАПу. Особливості навчального року у музичній школі. Олександрійці разом придбали ще два дрони. Їх вартість сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень. Про дуже важливе придбання для наших військових повідомили в координаційному центрі волонтерів. За словами Ірини Кабанової, олександрійські дрони вже готові до бою. А до їх придбання своїми донатами долучилися дуже багато олександрійців. Докладніше у сюжеті. Дрони для військових надважливі. Координати ворога з допомогою цієї маленької сучасної зброї визначаються оперативно, а це успіх на полі бою. Олександрійці завдання виконали. Зібрали сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень на два дрони «Мавік три».
Я безмежно вдячна кожному олександрійцю, який донатив гроші на рахунок координаційного центру, який приносив гроші для е, тих, для виконання замовлень, ті, які нам поступають щохвилини метровими списками. На сьогодні ми можемо похвалитися тим, що ми купили вже три дрона. Два з цих дронів купили особисто за ті гроші, які збиралися на координаційному центрі. Один дрон коштує дев'яносто вісім тисяч двісті гривень, і один дрон купили благодійники, які теж вже пішли в Збройні Сили України, і вони вже е, працюють і ефективно виконують свою роботу, допомагають нашим хлопцям мочити орків. Вони від цих дронів ніде не зможуть заховатися. Це спеціальні дрони, які обладнані е, приладом нічного бачення, який може фіксувати і передавати координати нашим військовим.
Ірина Кабанова дякує кожному за довіру, допомогу та підтримку. Хтось донатив, розуміючи, як важлива кожна гривня. Хтось допоміг у придбанні та доправленні. Внесок кожного перетворився на важливі для військових прилади.
Кожний дрон ми підпишемо, що це дрон зібраний за кошти мешканців міста Олександрія. Це буде олександрійські дрони. Один вже працює, дві, два дрони на черзі. Вони будуть надаватися саме в тих підрозділах, в ті підрозділи, де несуть службу наші олександрійці, до наших земляків. Ми всі ці кошти, які ми збираємо, ми в першу чергу намагаємося задовольняти ті потреби і ті прохання, які присилають нам наші земляки. Бо свої ж рідніші, хоча на фронті вони всі наші, всі рідні. І ми всі опікуємося тим, щоб швидше приблизити перемогу, той день, коли настане перемога, і допомогти нашим військовим.
Справу по збору коштів на придбання дронів розпочали з середини літа.
Кожен внесок важливий. Придбали нещодавно також тепловізори, рації і знов є важливі замовлення з передової.
На сьогоднішній момент у нас висить в замовленнях три автомобілі, які треба придбати. Один з цих автомобілів – це автомобіль, який хотів купити Максим Кумпан, але, на жаль, він не встиг це зробити, але наше завдання – втілити в життя е, мрію і бажання нашого героя. Другий автомобіль – це автомобіль, який ми збираємо для розвідки. Третій автомобіль так само для іншого підрозділу розвідники, які теж наші олександрійці. Тобто тепловізори, генератори, рації. Зараз ось так само хлопці шукають рації, але це рації більш коштовні. Там одна рація, яку вони просять, це сімсот п'ятдесят євро, які ми знайшли. Справа за малим. сімсот п'ятдесят євро на, на одну. Це ті рації, які не прослуховуються, з якої працюють, з, як, з такими раціями працюють саме ті хлопці, які ходять далеко. І ми теж повинні десь знайти гроші для цього всього.
Наразі збирають кошти на тепловізори та автівку. Деталі дізнайтесь на сторінках Координаційного центру волонтерів Олександрії у соціальних мережах або завітавши до центру особисто. З початку року Олександрійським ЦНАПом було надано двадцять п'ять тисяч адміністративних послуг. До бюджету відповідно надійшло чотири мільйони гривень від сплати адмінзбору. Вагома частка послуг соціальної сфери, зокрема реєстрація і компенсація власникам житла за вимушених переселенців. Скільки щомісяця заяв надходить та яка сума компенсації, нам розповіла Світлана Яременко.
Щомісяця з першого по п'яте число фахівці Олександрійського ЦНАПу приймають заяви на компенсацію власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Скільки наразі олександрійців звернулися та на яку компенсацію можуть розраховувати, прокоментувала Світлана Яременко.
У нас введено в дію постанову номер триста тридцять три, яка вже набула декілька змін щодо розміщ... компенсації власникам житла за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, дана послуга також користується дуже великим попитом, тому що в нас мешканці міста з квітня місяця почали приймати внутрішніх переміщених осіб на свою житлову площу. Введено постановою, що цим власникам виплачується компенсація у розмірі чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок за людину добу. З відповідними внесеними змінами з першого жовтня ця вартість буде становити тридцять гривень за людину добу. На місяць у нас звертається близько п'ятсот сорока звернень. Зараз ми приймаємо даних громадян, власників житла, з першого по п'яте число кожного місяця за постановою зобов'язані ми приймати заяви від даних громадян, але в цьому місяці в зв'язку з вихідними днями термін був змінений з третього по п'яте жовтня. Кожного місяця на сайті ми публікуємо графік прийому громадян за відповідною послугою щодо отримання компенсації.
Фахівець пояснила, чому змінився розмір компенсації.
Збільшення суми щодо компенсації власникам за розміщення В П О пов'язано з опалювальним періодом. Відповідно, законотворці визначили, що з першого жовтня по тридцять перше березня буде діяти сума тридцять гривень за людину добу.
Перелік документів незмінний.
Відповідно, власник майна повинен подати правовий документ на майно, який він підтверджує, що він є власник, свій паспорт, ідентифікаційний код, розрахунковий рахунок з банківської установи, куди буде зарахована компенсація. Щодо внутрішньо переміщених осіб надаються копії довідок, відповідно, внутрішньо переміщених осіб.
У визначені дати прийом з питань компенсації веде п'ять адміністраторів, зауважила фахівець. Звертається близько шістсот власників. Кількість В П О значно більша, адже в одному приміщенні можуть мешкати від двох осіб і більше.
Олександрійська дитяча музична школа розпочала дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік з гарним набором та змішаною формою навчання. Наразі у закладі мають змогу продовжити свою музичну освіту і діти з числа вимушених переселенців. Про це, а також про здобутки учнів закладу розкажемо у сюжеті.
Олександрійська дитяча музична школа, попри всі карантини та воєнні події, у дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік вступила з гарним набором.
У нас набір дійсно відбувся повноцінний, п'ятдесят п'ять учнів, ми навіть не очікували. Важкувато було в травні, в червні ми дуже хвилювалися, ось, але протягом літа е, з'явилось дуже багато бажаючих і, до речі, зараз у нас ще триває набір, тобто можна обов'язково приходити до музичної школи і продовжити своє навчання.
Влітку колектив школи реалізував мистецько-просвітницький проєкт «Арт-літо дві тисячі двадцять два». Запрошувалися маленькі гості віком від шести років на оглядову екскурсію, знайомство з творчими колективами та музичними інструментами. Після екскурсії частина маленьких гостей виявила бажання навчатися в музичній школі.
Незважаючи на проблеми сьогодення, школа працює дуже активно. В цьому році ми працюємо за змішаною формою навчання, тобто індивідуальні уроки у нас в очному форматі, а групові уроки, тобто музично-теоретичні дисципліни і репетиції творчих колективів у нас в формі онлайн. Працюємо активно, незважаючи ні на що, намагаємося не занижувати нашу планку, яка була досягнута в попередні роки, тобто до ковіду, до війни. Ось намагаємося все ж таки брати участь і в конкурсах, навіть влітку і колектив наш, камерний оркестр «Рапсодія», і солісти наші скрипалі перемогли на всеукраїнських фестивалях і конкурсах. Тож життя продовжується, продовжується, незважаючи ні на що.
Окрім олександрійців, на навчання до музичної школи вступило п'ятнадцять дітей з числа В П О. В закладі також працює викладач з Бахмута.
Тримаємо стрій і наближаємо нашу перемогу. Зустрінемось в ефірі.